За кілька днів після загибелі волинського тероборонівця Сергія Панасюка, який загинув вранці 25 лютого біля білоруського кордону, його побратимів перекинули на Бахмутський напрямок. Про це у своєму розслідуванні пише «Українська правда». До них звернулися родичі загиблого, а також рідні його побратимів. У них виникли підозри, що це пов'язано з тим, що правду про обставини смерті солдата хочуть приховати. За словами рідних військових, 1 березня бійців почали перевозити з серйозним супроводом, багатьом не дали навіть попрощатися з рідним. Також родичі кажуть, що солдатів відправили без належного екіпірування, тож їм довелося терміново повідкривати збори на тепловізори, амуніцію тощо. Зокрема, комусь з бійців сказали, що їх везуть на полігон у Житомирську область, а іншим – ще на Запоріжжя. Але всі вони потрапили на Бахмутський напрямок. У Північному об'єднаному прес-центрі ЗСУ повідомили «Українській правді», що військову частину А-7062, в якій служив Сергій Панасюк, дійсно передислокували на схід, але зробили це планово, і це переміщення ніяк не пов'язане з інцидентом з загибелью бійця біля кордону. Також повідомляється, що зазначений підрозділ заздалегідь та в плановому порядку було переміщено до місця виконання бойового завдання на схід України. А рішення про переміщення особового складу військової частини А-7062 приймалося з огляду на високий рівень мотивованості, навченості та забезпечення підрозділу. У прес-центрі зазначили, що упродовж 2022-2023 років з особовим складом підрозділу проводилася індивідуальна та колективна підготовка, рівень якої є достатнім для виконання бойових завдань. На запитання, чи проходили бійці медогляд перед відправкою на фронт, у відповіді на запит журналістів нагадали, що, цитуємо, медичний огляд проводиться прямими начальниками від командира окремої частини, йому рівних та вище. Кінець цитати. А також наголосили, що обов'язковим є медогляд лише в окремих випадках, як то прийняття на військову службу за контрактом чи у разі вирішення питання щодо залишення військовослужбовця на військовій службі понад граничний вік. У Північному об'єднаному центрі ЗСУ повідомили, що на момент вибуття військової частини А-7062 в зону виконання бойових завдань жоден військовослужбовець скарг на стан здоров'я не висловлював і за допомогою до лікарів медичного пункту військової частини не звертався.